І так, раунд перший – руки-ноги. Учасники зараз отримають на свої рученята спеціальні рукавиці, а на ноженята – стопи. Скрізь є літери, по чотири літери на кожного учасника. Я буду ставити запитання, і ви за допомогою цих літер маєте відповідати на мої запитання. У вас є дев'яносто секунд. Поїхали! Нога автомобіля.
О, колесо.
Нога автомобіля, нога автомобіля.
Педаль?
Нога автомобіля.
Колесо.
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 Ле.
А, стой, у меня К вот.
Колесо.
Нет, сюда.
С. Я, я в кінці. Літеру О в кінець.
У меня!
Ко. Ко. Колесо.
Не, О, у меня!
Л, Л, Л. А.
Ти сюди.
Кол.
Конец, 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 беги.
Коле. А.
Ну.
А, оба, оба.
Е, Д, Д, Е.
О. Є.
А, С, О.
<laughs>
О, кінець.
Есть!
Є.
Герой вестернів.
Е, ковбой.
Ковбой, ковбой.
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 Я...
В.
Ковбой.
Есть, я первый.
Так, ти, о, стій тут. Стій тут коло мене. Йот.
Ні.
Є.
Нема.
Ков.
Де літера Б? Де літера Б? Все, є, далі.
тридцять шість карт. Це?
Колода.
Колода. У меня есть.
Колода. Колода. А, я в кінці.
О, о, ко, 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 ко.
От мене да.
Є.
Житло білки.
Окей.
Кого?
Житло білки.
Дупло.
Дупло, дуб.
Дупло, я перший. Ти У, стій коло мене.
Л.
Е, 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 Е.
О, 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 в тебе О.
Т, У. Пили, пили, О.
Стой, у меня,
Кого Л?
Давай, давай, діставай.
у меня П. П, вот так.
Далі.
Збірка творів Тараса Григоровича Шевченка.
Хто?
Збірка творів Тараса Григоровича Шевченка.
Кобзар.
Кобзар.
К у меня, О у меня.
Кобзар. Кобзар.
Зар, Р.
Ар.
Якщо артист...
А. Коб.
Є.
Да.
Есть, есть, есть.
Ну, я думаю, це непоганий результат.
Встигли, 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 все окей. Ну, а тепер наша відповідь.
А слово починається з відси, так? Є, а, що в тебе на ногах?
Жіноча команда зараз за дев'яносто секунд продемонструє, як виглядає хаос, розбрат, істерика і ненависть.
Слово починається звідси.
дев'яносто секунд, час пішов. Самиця коня.
Кониха!
Кобила!
Лошадь, лошадка, лошиця!
Кобила! Кобила!
Хто? Кобила!
Кобила!
Кобила! В мене Л!
Кобила! Давай.
А, от мене
В мене Л!
О!
А, мене
Ла!
О, сюди, О!
А.
Г! Буква Г!
А, все є.
О!
Кобила! Ла!
Все.
И!
Немає літери И.
Треба букву И!
Немає И.
О!
Букву И!
Ко!
О, є, тяни ногу.
Цю руку опусти, цю опусти!
Кобуила.
Опусти цю руку, опусти цю руку!
Кобуила.
Блін.
Є. Позичати у когось гроші, брати в
Займи!
Борг! Борг!
Горг, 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 горг,
Борг!
Г, Г.
горг, Г. В мене Р, в мене Р, Г, дайте букву Г.
Г, Г, вот буква Г.
По, в одної букви не...
В мене.
корабель Ноя.
Що?
Ковчег!
Ковчег, ковчег,
Ковчег.
Ковчег!
ковчег.
Ковчег.
По сюди.
Ви, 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 ви.
Ви, ще, ще.
Ех, в мене є ех.
Є. Котилася з великого горба.
Горба, торба, торба, торба вам,
Торба.
Торба.
пацани!
А.
Торба!
А, Т, А, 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 давай, В.
То, я в кінці.
Є.
Давай, хучіше, хучіше.
Бігом!
Верхня кінцівка людини.
Голова!
Рука, голова, рука.
Туловище.
Кінцівка.
Рука!
Рука, рука!
Голова, туловище.
Голова, голова.
Голова!
Голова, а, рука!
Голова!
В мене є А, давайте В.
Рука!
В давайте.
Ру, голова!
Голова!
Рука.
То не кінцівка, ну яка голова кінцівка?
Рука, блін! Та, блін, рука, ру! Руки, ки, ки, ки!
Ки!
Є. Алкогольний напій з винограду.
Вино!
Вино!
Ви! Е! Букву Е!
Е, е, но, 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 но!
Стоп!
О, о, о!
О!
Наоборот! Наоборот! Наоборот!
Е!
Наоборот!
Но! Нормально, краса.
Пане суддя, є велике прохання до вас а, якось прокоментувати побачене у першому раунді і сказати, хто ж з двох команд переміг.
Оля Полякова, то виявляється, кокошник ви одягаєте на верхню кінцівку?
Да! А куди?
То може ви й думаєте верхньою кінцівкою?
Аж і співаю теж.
Пісні пишете?
Ха-ха.
Оля Полякова так хотіла вина, що ледве не примусила Джамалу сісти в шпагат. Але як би там не було, слово «вино» я вам не зараховую.
Ми виграли! Чого?
Ха-ха-ха.
Та неправильно!
Ха.
Бо воно було складене після сирени.
В них теж!
П'ять правильних слів, дівчата.
Мудрий. Мудрий суддя, мудрий.
Це помилка, пане суддя, але ми будемо мовчати.
Я перепрошую, пане суддя, вам хамлять. Подивіться, вони повідверталися від вас, вони вам показують свої спини. Якби вони встали, то була б демонстрація сотні дуб на новому каналі.
Чоловіки, Лауд, коли ви складали слово «колесо», ви чомусь вели себе як ручник.
Так.
Дуже довго.
Пробачте.
Він просто вперше на нашій програмі, пане суддя.
Таке враження, що дитина з молодшої школи потрапила в старші класи. Не знущайтеся над хлопцем.
Потрібне вино.
Вино є у Полякови. Чоловіки, зрештою, ви складали слово «кобзар» довше, ніж сам Шевченко писав тих двісті тридцять п'ять віршів.
І склали ви його таки після сирени. Я не зараховую вам це слово.
Ні! Ні!
п'ять чотири.
Ні!
Перемога дівчат!
Та як після сирени? No! Ми склали до сирени! Що то за безпреділ?
Притула, ти повинен позвонити своєму психоаналітику. Це треба обговорити.
Я щиро дякую, Оля, що ви своїм ротом зі мною говорите, але <laughs> давайте
Ой, а давайте і ви своїм ротом нам зачитаєте бонусне запитання.
я зараз його прополощу марганцовкою, тому що, чесно, після такої несправедливої перемоги в першому раунді, в мені зараз сидить ядь!
Притула – це єдина людина, в якої імунітет до риби фугу. Він сам цим ядом прискає, розумієте?
Бонусне запитання. Маєте можливість виграти тисячу гривень, якщо дасте правильну відповідь з похибкою плюс-мінус десять відсотків. Скільки відсотків чоловіків замовляли комплімент дівчатам за сусіднім столиком?
Факт в том, что когда они будут отвечать на этот вопрос, они будут выкобениваться и говорить: да, я заказывал. тридцать процентов не более, а то и меньше.
Да.
Вот я так считаю.
Давайте візьмемо тридцять два, буде і двадцять два, і сорок два.
сорок. Да.
тридцять два.
Так, сімнадцять.
Ми готові.
І кум каже, та ж я мог би бути їм папкою.
Ми готові завжди. Бо в нас команда суперклас. Порвемо всі сьогодні вас.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз замовляли комплімент дівчатам за сусіднім столиком? Слухаю.
Відповідає перший заступник капітана Оля Полякова.
Мы думаем, що все бы хотели заказать, но у одних нет денег, у других нет смелости, у еще одних нет э, совести.
Совісті.
Это, кстати, у большей части мужиков на свете. Поэтому мы считаем, девочки сразу начали кричать, они-то им-то задаривают, понимаешь, кричат шестьдесят, восемьдесят, сто пятьдесят, кричит Леся, понимаешь?
Чого це я кричу сто п'ятдесят?
Вот. Но я как женщина опытная, с опытом, получившая в своей жизни два раза комплимент.
сто сорок. І то по кокошнику.
Да, это точно. Нет. И то этот комплимент касался моих ног. Поэтому мы, нам кажется, что это не более тридцати двух процентов.
Відповідь прийнята. Давайте поглянемо на правильний варіант відповіді.
Бачили? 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 Бачили?
Хто виграє? Відповідно, хто вгадав?
Мальчики, опыт, то есть страшная сила.
Ну дает. Оля вообще.
Його вином не проп'єш.
Ага.
Пане суддя, давайте припинимо цю вакханалію, озвучте бюджет і погнали.
Вот это точность, я в шоке.
Час пішов. Космічний об'єкт. Чорна.
Діра! Літера Д! Перша! Літера Д! Я, І, Я, І.
Мене, я останній.
Хто Р? Хто Р?
Мене, Я.
Хто Р?
Мене немає Р.
Р! Є!
Есть, есть.
Є гурт, до якого входили Джон Леннон і Пол Маккартні.
Есть.
Бітл.
Бітлз!
Мене Б.
Б перше, перше Б!
Б, я, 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 я.
Б!
Є, є, є.
І, Т, Л!
Ні, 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 ні.
Л, З, да, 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 да.
Далі.
Є. На ньому лежать, коли дивляться телевізор.
Диван.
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 Я в кінці, в мене є літера Н, і я її застосую.
Чуєш, а в мене немає.
А, є, А, давай.
А, да.
Нема слова.
Де літера И?
І. І.
Де В?
Нема, нема слова.
Літера В. В на нозі.
А.
На нозі подивися.
О, є. Її змотують у клубок.
Не, нитка.
Нитка. Нитка.
Не знаю.
Нитка, я перший.
Давай, давай.
Н. І до мене.
Ни.
До мене літера И.
Вот, мене Ни. Есть.
Ім'я ведмедя, який товаришував з Мауглі.
Мав.
Балу.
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 Мене Б, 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 Б.
Ба. Балу. Балу. Я в кінці, в мене У.
Мене. Є. Мене Б. Л.
Далі.
Є. Поле, на якому вирощують кавуни.
Баштан.
Баштан.
Баштан. Я стою в кінці, в мене Н.
Мене.
Ба. Спереду ба. Баштан.
Б, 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 Б.
Коша.
Мене Б є. Б, давай.
Час вийшов.
Е, Б, Б, есть?
Коша, питаю. А тепер давай, давай, давай. Одна біла, друга біла, третя біла, четверта біла. А після цього конкурсу ви, блондинки, будете сивими. Ха-ха-ха. Час пішов. Приходить після весни.
Літо!
Літо.
Літо! Літо! І! В мене і!
У мене, у мене.
В мене і розступіться! Муза, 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 тітя, му, і!
Я тут.
Лі!
Давай.
То!
Є.
Швидше читай!
Інструмент перукаря.
Ножиці!
Ножиці.
Ножиці!
Ножиці.
Ножи! В мене і!
Н, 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 Н.
Сі!
Ж.
Сі! Сі!
Ж.
Сі! Я зробила ці!
Ж.
Ножниці!
Не, но
Ножиці! І! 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 Старше!
у меня, ну у меня на ногах.
Вже і! І! Ручку сюди! Сая, ручку отак, та! Сі! Сі!
Є. Середній місяць літа.
Ию...
Липень, червень, липень, липень!
Липень.
В мене Е, П, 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 ні, ні, так.
Липень. Н. Н, сюда.
Пень!
Ли.
П, Е, букву Л!
М'який знак. Н.
Що В?
Н. Н.
Ли, мені ж треба ли!
Все есть.
Ли!
А, вот. Есть, есть, есть.
Що там в тебе?
Лы у меня.
Ли?
Лень.
А що це? Липень, все.
Нема. Літери П нема. Заліз між них, що ти робиш?
Нет, сюда становись.
Є! Батько Мікі Мауса Уолт.
Волт Дісней!
Дисней.
Волт Дзідзьо!
Дисней. Ди.
Волт Дісней!
Дівчата, вам капець.
І!
Давайте, давайте, девочки, скорее.
Ді! С!
Ней. Ю. Ю у кого?
Не до мене. В кого? Дісней!
Есть, как нет?
Дівчатка дуже хотіли скласти Дісней, але вийшов дієць. Весь ваш конкурс можна е, назвати словом на ець.
Конечно, конечно.
Пане суддя, скажіть, будь ласка, а хто більше слів зібрав?
Розбираємо все дійство. Узелков не хотів складати слово «диван», але таке враження, що хлопці його боялися і йому нічого не сказали. Хлопці, виявляється, поле, де вирощують кавуни, за вашою версією, це Ашан.
<laughs>
Там продають, вирощують на баштані. Тим не менш, п'ять правильно складених слів. Це гарний результат.
Бо ми хлопи. Так, то ми.
Дівчата, складаючи слово «липень», ми виявили найдовші ноги програми «Хто зверху?». Леся Іванівна подумала, а навіщо обходити дівчат? Переступлю двох. Але попри це, дівчата склали лише три правильних слова. Перемога чоловіків!
Ха-ха-ха-ха.
Всі, нормально, нормально йдемо. Скільки відсотків жінок не люблять, коли незнайомець подає їм руку на виході з транспорту?
Таких мало.
Мало, мало.
Дівки люблять, щоб їм
Та люблять, там я чую, в мене взагалі постійно виходить, навіть руку так просто дає.
десять відсотків. чотирнадцять.
Та дай п'ятнадцять.
Ні, давай п'ятнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Добре.
Час вийшов.
Ви кажете, час вийшов, і а, в нашій команді буде відповідати на ваше вредне запитання старший зміни, совість і честь нації, бренд face нашої команди, Steel Power, містер Узелков.
Так. Так. Так.
Ми вважаємо, що таких дівчат, ну, лише п'ятнадцять відсотків.
А тепер дивимось правильну відповідь.
Йоу!
Чуєш, Тамерлан, ти чув, як він тільки що намагався щось там, типа, читати реп? Коси випали.
Ти знаєш, що я по молодості валив реп як дурний? Я, я, знаєш, що я писав? Я тако писав. Я дихаю містом, я дихаю димом, я виліз на дах і руки розкинув, я бачу усе, я бачу усіх, над містом панує розпуста і гріх.
О!
Та там... А. Я віддам недорого.
Сергію!
Так.
Ну що, в нашій програмі з'являються перші гроші на рахунках? Власне, на рахунку чоловіків!
Час пішов. Ми ним дихаємо. О, два.
А, кисень!
Повітря, повітря, по- кисень,
Кисень. І.
Кисень!
кисень.
Ки. Я другий.
Кисень!
І. В мене І.
Я, я в кінці.
Ки.
Я отут.
Літера Х, літера И на початок. На початок. Що ти тут маєш? А, чекай.
Ки.
Богдан, дві руки піднімай.
В мене є м'який знак.
Ки є, ки.
А, є, є, є. С, Е.
Ні, С треба. С.
С, С, Е.
С, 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 С.
Є.
Є.
Далі.
Нею нагороджують олімпійського чемпіона.
Медаль.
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 Дивіться, я стою пеньком, Л я вже виставив.
М, М. М.
М, Е.
Є, є, нет, ні, ні, неправильно, є, перебігай.
Ні, ні, ні.
Тебе є, є?
Все.
Є. Його вручають за найкращий фільм.
Оскар.
Оскар. Оскар. Я стою в кінці, в мене Р.
К.
О, О, С, К, А дай. Далі.
Самозакохана людина і квітка.
Егоїст.
Нарцис.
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 Н.
Н.
И, у мене І, передостанній. С.
Н, А, Р, С, С. В кого?
Видишь, как ему танцы помогли?
Нема, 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 нема.
Нема,
Де?
Що в тебе за літера?
Це.
Це тут.
Це в тебе.
Є. На роботі службовий, на відпочинку курортний.
Роман.
Роман, я Р, я Р. Дайте мені літеру О сюди. О, М. М в кого?
М- у мене?
А, ні, да.
Да.
Далі.
Людина, яка кує залізо.
Коваль.
Коваль.
Коваль, я, я Л, я в кінці.
К, у мене К.
Ставте К, О, е, е, зараза. Е, О.
А Л, у кого-то Л. А, Е, все.
Та не підказуй.
Лежить на березі моря і в пустелі. З ним порівнюють час.
Пісок, пісок.
Нормас. І як випускники. У-у! У-у!
Є.
Обережно. А тепер ми вас поганяємо. До бар'єру. Ох, як я зараз вам начитаю слів чудернацьких. По-перше, по-перше, вам дуже пасує.
Спасибо.
Руку в кишеню не можна.
По-друге, у вас всього дев'яносто секунд, а, тому а, зичу вам істерики. Час пішов. Страва із яєць на сніданок.
Омлет!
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 Гоголь-моголь.
Л, Л, я зробила Л, дайте мені О, дайте мені О, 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 і дайте мені Ом, Ом, нет, я дала, я дала.
Омлет.
Є.
Да.
Квітка, яка ще не розпустилася.
Бутон, бутончик.
Бутон.
Я в конце, я в конце, я в конце.
У мене, у мене У і Т.
Я даю Б. Утон, дайте мені утон.
Вот.
Є. Салон індивідуального пошиття.
Е, Ательє?
Ательє. Ательє.
Е, Е, я в конце.
Ательє.
А
Ой, подожди.
Я дала Л, Л, Л.
Ателье, я в конце, я подержу.
Растяжка не позволяет.
Є. Зачіска.
Не було, не було.
Було. А, ні, стоп. нема.
Да все бы.
А, нема, нема. Не, нема Е.
Е, треба букву Е.
Ательє?
Букву Е, букву Е. Дай лапу сюда.
Да
лапу сюда. Дай лапу сюда. Вот так вот лапу, да. Да. Нет, там типа став. Типа став буквы.
Нема.
Лье, у тебя
Давай далі, далі давай.
Та нема.
Далі давай.
Зачіска і комбінація в покері.
Каре, каре, каре. У мене А.
Е.
К, К. Я даю К.
Р, Р, Р,
К, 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 К.
Є. У кінці нього бачать світло.
Тунель.
Тунель.
Тунель или тунель?
Я Л, Я Л даю, Л даю, Л.
А тунель или тунель?
Л.
Ту?
Є! Температура, при якій замерзає вода.
Е, біда. Що там, мінус? Що? Мінус. Вода замерзає. Мінус. Мінус. Ні, мінус. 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 І. Мі. І. Дві секунди.
Нуль. Нуль. Нуль.
Що?
Нуль.
А, нуль.
Нуль.
Ну, коли ми вивчали в школі, що таке броунівський рух, я намагався уявити, як це виглядає. Щойно я це побачив. Дякую вам, молодиці. Ваша верховна хто зверхосте. <laughs> Розсудіть, хто ж був вправніший у першому раунді.
Дівчата, непогано починали з омлета.
Да.
А от з вашого ательє або ательє ви таки не змогли забрати ваші сукні.
Не змогли.
На жаль. Чоловіки!
Гау!
З самого початку Сергій Притула сказав, я стою пеньком і дійсно не зміг завадити пацанам нормально складати слова. Вітаю чоловіків! шість чотири! Перемога чистої води!
Скільки відсотків жінок вважають чоловіка, який щодня дзвонить мамі, матусиним синочком?
Ну, Багато.
ну всі в основному.
сімдесят три.
Мені здається, що не має бути багато, тому що вони ж теж будуть колись мамами, у них теж будуть сини.
Коли в мене буде син, коли в мене буде син, він буде мамусінький.
В районі тридцяти. Але я слухаюся вас, бо ми є команда. Я поставлю п'ятдесят відсотків. Це буде від сорока до шістдесяти.
сорок дев'ять.
Скільки нас?
Чотири.
Час вийшов.
Скільки у нас гарнітур?
Чотири.
Скільки мого знайомого, який на столярці працює, пальців? Окей, а ми порадилися з хлопцями.
Так.
По ідеї, таких дівчат не повинно бути багато, тому що ви колись теж будете дорослими мамами, і вам би хотілося, щоб ваша дитина телефонувала до вас кожного дня.
Ну, це правда.
Але до цього ви маєте ще дозріти. Дойти тим, тим скуп, скупеньким, тим мозочком, тим маленьким. Тому ми вважаємо, що половина з вас, дивлячись на отаких порядних хлопців, як стоїмо ми, які дбають про своїх матерів і дзвонять їм регулярно, ви думаєте, що ми матусині синочки. А ми просто любимо своїх матерів. А вас ні. п'ятдесят відсотків.
Я приймаю вашу відповідь. Я нагадаю, що похибка може становити плюс-мінус десять відсотків. Увага на екран.
Та.
Ой!
Насправді дуже маленька кількість.
Да, дуже маленько.
А чому? Того, що ми, жінки, все розуміємо.
Розуміємо, ми абсолютно це розуміємо.
Ми єдине, що не можемо зрозуміти, як вони виграли в першому е, раунді.
Це просто було
Я просто...
Це проплачена акція.
випадковість.
Ну, гаразд, ми не засмутилися з хлопцями, виключно по одній простій причині. Ми раді такому відсотку дівчат. І сподіваємося, він буде з кожним роком падати, аж поки не перейде в мінус. До речі, при мінусі замерзає вода.